У Назареті жила одна молода дівчина, яка була заручена з чоловіком на ім'я Йосип. Її звали Марія.
Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус.
Як же станеться це, коли я мужа не знаю?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога немає неможливої жадної речі.
Я ж Господня раба. Нехай буде мені згідно зі словом твоїм.